першого вересня Україна відзначила День знань, або, як його ще часто називають, День першого дзвоника. Важливе свято для всіх школярів і студентів, а особливо для тих, хто в цей день іде до школи або університету вперше. По всіх школах країни цього дня пройшли святкові лінійки. Учителі і викладачі промовили школярам та студентам напутні слова на черговий навчальний рік. Свято це й для вчителів, адже саме завдяки їм здобуваються знання, яким цей день присвячений.
На вулиці тепло та сонячно, діти поспішають до школи. Нова шкільна форма, букети квітів у руках. Це перше вересня, свято першого дзвоника. На шкільному подвір'ї багато людей – вчителі, учні, батьки. Розпочинається урочиста лінійка.
Традиционно я хочу поздравить вас с праздником, Днем знаний, Днем первого сентября. И вы знаете, наверное, это действительно очень большой праздник, потому что, глядя сегодня на присутствующих на линейке, мы даже сделали вывод, что родителей, бабушек и дедушек больше, чем учащихся гимназии, которые сегодня присутствуют на линейке. И это здорово, потому что действительно вы хотите увидеть, почувствовать, понять, поприсутствовать на таком торжественном моменте, когда ваши дети уже стали учениками.
Цього року Севастопольська школа-гімназія номер вісім з українською та російською мовами навчання прийняла у свою дружню сім'ю вісімдесят дев'ять першокласників, у яких попереду багато нових відкриттів та випробувань на шляху до знань. Цей день для них – урочиста дата, яку вони чекали з таким нетерпінням.
Сегодня идет наша дочка в первый класс, Юля Позова. Мы очень рады и счастливы. Гимназия, как правило, воспитывает детей э, целеустремленными, честными, открытыми людьми. И, ну, и рядом с домом находится, и старший сын сюда ходит, и очень приятные преподаватели. Хороший результат.
Однак для одинадцятикласників цей рік у школі останній та дуже відповідальний. Попереду навчання, випускні екзамени, а далі доросле життя, навчання у виші, робота тощо.
Я чувствую какую-то немножко растерянность, все-таки как-то привыкла за эти годы все к своей школе, и очень сложно, конечно, будет с ней уже через такой скорый срок расставаться. Планы, конечно же, хорошо закончить школу, поступить туда, куда хочу, а хочу я э, в сфере медицины, как бы в будущем себя вижу. Пожелать хочу, чтобы э, все-все-все-все-все учились так, э, как они могут, выкладывались на полную, потому что э, очень сложно поступить, и чтобы у них это получилось, как бы. Вот. А учителям терпение на нас, здоровье, Всего самого-самого лучшего.
Моя донька прийшла в одинадцятий клас. Ну, хвилювання, звичайно, дуже сильне. Це по-перше. По-друге, це серйозне випробування на наступний дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий навчальний рік. Будемо намагатися, щоб стати гордістю гімназії і своєї країни. Першачкам хочеться побажати, щоб школа стала для них дійсно рідним домом. Тут привітні, хороші вчителі. Хай вчаться, хай несуть все найкраще зі школи і в свою країну. А одинадцятикласникам хочеться побажати серйозного шляху, і хай вони його пройдуть з гідністю.
Вірші таночки, урочиста лінійка стала справжнім святом для школярів та їх батьків. По завершенню заходу, за незмінною традицією, маленька першокласниця покликала усіх учнів срібним дзвоником на перший урок. перше вересня – радісний та урочистий день, який ми завжди будемо пов'язувати з новими подіями та вірою в те, що наше молоде покоління, збагачене знаннями і надбаннями національної та світової культури, житиме повноцінним творчим життям у щасті і достатку. А вже третього вересня для усіх учнів розпочнеться життя за розкладом. Серйозне та відповідальне, адже тільки наполегливість та старанність ведуть до успіху, перший крок до якого дитина робить у школі.